Рік тому в український інформаційний простір увірвався новий гравець.
Ukraine World News в ефірі. Телеканал достовірної інформації. Ми працюємо, щоб аналізувати інформацію і разом розбиратися у тому, що відбувається в Україні та світі.
Цими словами ведучий Дмитро Пустовіт розпочав перший ефір Ukraine World News – унікального проєкту, який поєднав телебачення з діджитал-платформами, задля того, щоб наші глядачі першими дізнавалися найголовніше.
Дуже багато українців поїхало і дивляться нас і в Європі, і в Штатах, бо хочуть знати про те, що відбувається вдома. І ми не хочемо втрачати цих людей, ми хочемо, щоб їх ставало більше. І щоб вони поверталися і дивилися наш канал вже тут вдома і були разом з нами. Це, мабуть, одна з таких наших задач, які ми перед собою ставимо.
Наш перший рік ми прожили в одному ритмі з Україною та світом в режимі реального часу. У Брюсселі наші кореспонденти збирали ексклюзиви на полях євродипломатії, історичні саміти, засідання Європарламенту та інсайди від єврочиновників. Усе це ви бачили в прямому ефірі.
We are supporting the idea of special tribunal.
Ми підтримуємо ідею створення спеціального трибуналу щодо злочинців Росії та Білорусі у війні проти України.
It is a horrible reminder.
Це жахливе нагадування про найтемніші часи нашої історії, про те, що там відбувається.
ninety-eight percent.
Країни НАТО вже передали понад дев'яносто вісім відсотків обіцяних Україні бойових машин.
В Україні перші на місці подій журналісти Ukraine World News показують сміливість та незламність наших людей, фіксують ворожі злочини.
Частково зруйновані несучі стіни між двадцять четвертим, двадцять п'ятим та двадцять шостим поверхами.
А ще ми заглянули в лігво ворога – катування, знущання та насилля. Шокуючі реалії російського полону документувала редакція сайту Ukraine World News. У циклі «В полоні у Росії. Історії українських медиків» зібрали реальні свідчення тих, хто пройшов пекло. Військовий полон цивілізованої країни показала Христя Равлюк. Вона подивилась, як утримують полонених окупантів-вбивць в Україні.
Військовополонені мають можливість працювати і робити от такі пакети.
І кожен раз, коли цих відправляли туди, звідки вони приїхали, а додому поверталися наші, ми раділи разом з усією країною. Плакали, коли окупанти забирали чиєсь життя. Сміялись через бунт Пригожина, що не стався. Пишалися, коли почули омріяне «так» переговорам про вступ України до Євросоюзу.
Я розумію лише одне, що ми всі маємо е, Надихати людей на те, щоб вони не хотіли здаватись, не хотіли опускати руки. Я приходжу сюди на канал, на якому я маю честь працювати вже цілий рік, впереміжку зі службою. Я пишу рапорти, щоб мене відпустили сюди в ефір. Вчора вранці ми збивали все те, що летіло на Київ, а сьогодні ввечері я буду виходити в ефір. Можна навіть так. Розумієте? Кожен має щось робити для батьківщини.
Весь цей рік ми йшли стежками війни, іноді безстрашно дивлячись в очі загрозі.
Ми відпрацювали і бігом їдемо звідси, тому що хлопці кажуть, що ми противника бачимо як на долоні.
Як на долоні у ворога, наші журналісти були й у містах, які живуть під щоденні канонади. Ми показували, як живе Нікополь у той час, коли весь світ гадав, чи влаштує агресор новий акт терору, підірвавши ЗАЕС. Ми працювали в Миколаєві, попри безперервне виття сирен і постійну загрозу обстрілів. В Запоріжжі ми документували наслідки ворожих атак на цивільне населення, а разом із херсонцями поділяли їхній невгамовний біль від окупації, життя під прицільним вогнем ворога та найбільшої екологічної трагедії – розливу Каховського водосховища після підриву дамби ГЕС.
Ще донедавна на місці, на якому я зараз стою, було понад три метри води. Тобто я і ще одна я зверху. Екосистема без кисню вмирала, трава буквально посохла. Екологічна шкода, яку росіяни підривом Каховської ГЕС завдали Херсонщині, непоправна.
Сльози, обійми, слова підтримки. Разом із нашими героями ми проживали їхні історії. Вчились у них жити попри та наперекір. Усьому світу показували стійкість тих, у кого окупанти забрали найцінніше.
Ми намагалися виїхати е, з Бучі на Західну Україну. Почався обстріл, загорівся автомобіль. Я подивився назад і побачив уже е, мертвих дітей і дружину.
Після поховання я думала, все, я більше сюди не приїду, для мене війна закінчилась. Я себе підняла буквально на третій день і поїхала, машину погнала, загрузила. Буквально зразу почала, вклинилась сюди, і я поняла, що якщо я щось, щось далі буду робити, я далі живу.
Щодня для наших глядачів працюють десятки редакторів, журналістів, режисерів, операторів та інших працівників каналу. І нам приємно, коли нашу роботу гідно оцінюють, передусім наші захисники.
Дуже дякую командиру четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж» Артему Ілюхіну, пану полковнику, за цю подяку. Ви знаєте, це було дуже такий Красивій обстановці, з присутнє було керівництво бригади, і мені надзвичайно було, для мене був хвилюючий момент, коли вручалася ця нагорода, тому що це не тільки моя нагорода, а й нагорода всієї нашої команди.
В умовах війни надзвичайно важливо вміти виявляти ворожі ІПСО та вкиди. Команда проєкту «Факт-чек» та його ведуча Дарина Несторова спростовують російські фейки та пропаганду, за що отримала відзнаку від Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Відзначили й команду проєкту «Право знати». У ньому Настя Рейн та Ірина Доля разом із авторитетними суддями допомагають українцям ставати юридично обізнаними.
Це грамота від Державної судової адміністрації для телеканалу Ukraine World News за розвиток авторитету правосуддя і зйомку програми «Право знати», яка допомагає населенню орієнтуватись у судовій тематиці.
Минулого року телеканал Ukraine World News став інформаційним партнером професіональної футбольної ліги України. Затятий уболівальник і наш ведучий Андрій Матвієв фахово розповідає глядачам усе найважливіше про український футбол.
Наш інсайт – це про інформацію з самого виру подій в українському футболі.
Утім, найбільша нагорода – наші глядачі. І розуміння, що ми робимо все можливе, щоб наблизити спільну перемогу. Заради цього ми працюємо у вихідні, свята і навіть у дні народження.
Ну що ж, до цього мене не готували. Чесно кажучи, це був сюрприз, за який я дуже дякую своїм колегам, які найкращі.
Цей букет тобі від нас, від усього колективу Ukraine World News.
Дякую щиро. Дякую величезно, колектив.
А вам, глядачі, я хотів би сказати, що Христя Равлюк навіть у свій день народження працює для вас. Вона знаходиться тут, хоча могла б відпочивати, але обрала зовсім інший шлях.
п'ятдесят проєктів, сім документальних фільмів, десятки спецпроєктів і сотні інтерв'ю. Стільки встигла зробити за перший рік команда Ukraine World News. Утім, це лише початок. Попереду втілення грандіозних та амбітних планів.
І трошки привідкрию ці секрети. Ці проекти будуть пов'язані з тим, що зараз, про, про що зараз не говорять, або про що зараз як трошки забулося. Але про це треба говорити, і, бо це нам теж допомагає. Як це не дивно, це культура. У нас буде більше проєктів, пов'язаних з культурою. У нас буде більше проєктів, пов'язаних з красою, і історією краси, і модою. Бо це теж важливо. Ну і виклик цього року – це велика кількість виборчих кампаній в усьому світі. І ми вже формуємо групи, команди, які будуть працювати в країнах, де будуть вибори, щоб українці дізнавалися про вибори в тих країнах не від посередників, а саме від нас. Сподіваюсь, що Більшість наших проєктів все ж таки якомога швидше буде вже не про війну, не про наші втрати, не про наші поля бою, а про те, як ми живемо після перемоги.
І на ці проєкти вся команда вже зараз готує найважливіші слова. Слова вдячності нашим Збройним силам, незламним українцям та надійним партнерам.